Добрий день! Давайте подивимося Дніпро і Дніпропетровська область з 20 по 21 грудня. Дніпро, Дніпропетровська область. Як пройдуть ці дні з 20 по 25 грудня до кінця неділі. Дніпро, Дніпропетровська область. Які будуть події? Мирний стан, воєнний час, які будуть події у Дніпрі, Дніпропетровській області? Підскажіть, будь ласка, інформацію. Темно, нічого не видно по ресурсам. Дивіться, зразу випало. Ідемо в темноті, з розв'язаними глазами. Сидимо дуже погано з ресурсами. Ви бачите, обнулили повністю. Ніч яка місячна. Із зав'язаними глазами. Значить, допомога. Допомога йде вся. І продукти питания, і одежа, і фінанси. Значить, енергії війни будуть, і сповіщання про це, що щось летить, запускають будуть. Буде захист з неба від Верховного судді, жреця від Бога. Значить, хочеться вже людям, щоб жити як найкраще. Мечтається про це. І воно буде допомога для оборони. Депресуєте від цього воєнного стану. Бігаєте, шукаєте, оце по ресурсам, все по грошам, виплати якісь. В суеті, бачите, яка жінка? Оце такі жінки бігають, чогось суетяться. Немножко нервна обстановка, потому що з ресурсами. Я так думаю, що це по ресурсам. Дніпро, Дніпропетровська область. Ну, дивіться, якісь будуть такі рішення прийняті единогласно для того, щоб ви победите какие-то, переможете якісь трудні ситуації. Понимаєте, щось таке будете радуватися. Дніпро, Дніпропетровська область, є гарні новини, не переживайте. Ну, страх от того, що щось десь летить і щоб не попало, теж буде, понимаєте? Надо бути уважними, повищувати захист і молитвений стан. Дніпро, Дніпропетровська область. Я вам дякую за увагу. Пишіть коментарі, будь ласка, якщо хочете. Якщо подобається, ставте лайки. Дякую за увагу.